Привіт, друзі! Мене звати Мирон з команди AudioDim. Ходіть, покажемо, який ми реалізували домашній кінотеатр у вітальні. Домашній кінотеатр в даному випадку реалізований на базі телевізора великого 65 дюймів, а також акустичних систем, які є абсолютно всі приховані. Тут можна побачити, спереду дві є фронтальних акустичних системи, ззаді є тилові, вони в стелі прихованого монтажу. Також в нас є сабвуфер, який схований у стіну, не забирає місця. І єдиний це центральний канал, який розташований на поличці зверху, і його можна побачити. Таким чином, ми маємо максимально функціональний простір, в якому акустичні системи не займають абсолютно місця і не відволікають. Все повністю керування і управління і підсилення у нас є зведено в зону під телевізором. У нас є багатоканальний ресівер, є підсилювач для сабвуфера, так як вбудовані речі, вони є всі пасивні, сабвуфер в даному випадку не є винятком. І також можемо побачити тут приставку Sony PlayStation і пару наушників чорних і рожевих. Тож тут вдень діти бавляться і чують, насолоджуються об'ємним звуком з акустичних систем, а вечором, щоб не турбувати сусідів, через наушники. Тож, друзі, якщо хочете реалізувати собі такий у вітальні, звертайтесь до нас, ми вам реалізуємо, а також ставте лайки, підписуйтесь на канал і не забудьте про дзвіночок, щоб отримати сповіщення про нові відео.